Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, розпочнімо із історією з Гринкевичами та Міноборони. От сьогодні сина Ігоря Романа Гринкевича затримали в Одесі. Він нібито хотів втекти з країни. Як ви сприйняли всю цю історію, так і загалом із закупівлями, із затриманням Романа Гринкевича? Як ви думаєте, чи усі винні понесуть справедливе покарання?
Дивіться, якщо громадське суспільство продовжить такий самий тиск, як воно робило на старті, тому що ми чудово знаємо, що історія з Гринкевичем була мало цікава, поки за неї не взялися Лачин, Стерненко, поки не підхопили інші лідери думок. І фактично вони і дотисли цю історію. Ну, це якщо називати речі своїми іменами. І якщо громадське суспільство не розслабиться і не, ну, скажімо так, не збавить оберти, то цілком можливо, що будуть великі суворі вироки, але тільки за цієї умови. Тому що дивіться, що сталося фактично. Зараз громадське суспільство виступило, ну, локомотивом цього процесу. І без нього можна бути впевненим відсотків на 99, що абсолютно нічого не відбулося. Відбувся черговий скандал, про який би поговорили, ну, добу, ну, дві доби, а потім переключилися б на інше. І тільки впертість громадського суспільства, лідерів думок, блогерів, стрімерів, всіх інших дозволила збутися тому, що зараз відбувається на наших очах. Але, і мені б дуже хотілося на цьому зазначити, ми як народ, ми як люди, дуже часто плутаємо питання боротьби з корупцією з питанням боротьби з корупціонерами. Те, що відбулося зараз, це перемога громадського суспільства не над корупцією. Це важливо. Це перемога над корупціонерами, над родиною корупціонерів, над їхніми контрагентами в Міністерстві оборони. І перемога ще не остаточна, за неї ще доведеться повоювати. Питання боротьби з корупцією, воно виглядає набагато менш красиво, там менше наручників, там менше звітів, і набагато менше людей хочуть цим займатися. Це питання влаштування нормативки, нормативних актів, які, власне, дозволяють корупціонерам проводити непрозорі закупівлі. Це питання прозорості, власне. Це питання зміни законодавства таким чином, щоб якомога менше чиновників мали таку саму владу, яка дозволяє їм красти, вимагати гроші. Ось що таке боротьба з корупцією.
І мені дуже хочеться, це не таке, не мораль, да, це просто нагадування суспільству, щоб ми всі розуміли, що справжня боротьба з корупцією, саме з корупцією як системним явищем, а в Україні корупція – це системне явище, вона виглядає настільки скучно, настільки банально, що багато людей нею займатися не хочуть. І ті, які займаються цим по-справжньому, вони не є суперзірками, вони тихо роблять свою роботу. Ми навіть дуже часто не знаємо їхніх імен, а результати, системні результати, дає саме вона. Тому що інакше, на жаль, станеться таким чином, що замість однієї родини Гринкевичів у нас заведеться дві родини, три родини, чотири родини. І тільки системна боротьба з системною проблемою дає довготерміновий результат.
А також після публікації відео того, як затримували Романа Гринкевича, люди звернули увагу, і їх це обурило, що працівники ДБР розмовляють російською. Це дивно все виглядало, тому що це ж державний правоохоронний орган, і вони зобов'язані згідно з законом розмовляти українською, принаймні на роботі. Прокоментуйте, будь ласка, ви це, чи зачепило це вас особисто?
Ну, трошки зачепило, так, а не без цього, тому що є закон про мову, його всі мають виконувати, це факт, цей факт беззаперечний. Але, чесно кажучи, мені абсолютно було байдуже, якою мовою затримували корупціонерів. Ну, чесно кажу, от як воно є, якби їх затримували побільше.
Угу.
І мені, чесно кажучи, було байдуже, з якою мовою їх би пакували, тому що, ну, реально результат, от він важливий. Це тригерить, я розумію, чому це. Це тригерить мене в тому числі, тому що я спілкуюся українською. Але ситуація настільки фантасмагорична, ну реально фантасмагорична, по суті, тільки вдумайтесь. Представники закону говорять російською, арештовуючи корупціонерів, які розкрадали гроші на оборонку, гроші на наш захист, на захист української нації, і при цьому їхня найвідоміша фотографія в вишиванках.
Угу.
Це абсолютний сюрреалізм, і, на жаль, ми живемо в епоху такого сюрреалізму.
Ще хочу повернутися до Міноборони. Як ви вважаєте, чи повинно бути якесь внутрішнє розслідування? Можливо, Міноборони має вийти із якоюсь більш конкретною заявою? Чи от на цьому, по суті, все і закінчується історія з цим?
Ну, чесно кажучи, якраз Міноборони давала найменше комунікації чому в цьому процесі.
Угу.
Я думаю, що ви теж, здається, на це звернули увагу, це факт. Мені б хотілося більш ясної комунікації. Раз. З одного боку, я знаю, що в Міноборони відбуваються зараз процеси антикорупційні, працює громадська антикорупційна рада, і працюють і запускаються агенції по закупівлям, які мають зробити закупівлі більш прозорими. Але ця комунікація така максимально вимушена, максимально стримана цього разу. Ніби це, знаєте, стосувалося не їхнього міністерства і не в їхньому міністерстві залишалися кошти на закупівлю тилового забезпечення. Виглядало досить дивно, якщо чесно, прямо максимально.
В нашому етері Тетяна Ніколаєнко якраз з антикорупційного комітету Міноборони говорила про те, що таких Гринкевичів ще багато, і для них це не новинка. Насправді звучить дуже сумно, але сподіваємось, що ці всі ситуації, якщо вони справді є, то вони будуть вирішуватись так само, як і з ситуацією з Романом Гринкевичем та, ну, загалом їхньою сім'єю. Але, звичайно, ми всі сподіваємось, що такого буде якомога менше, тому що це також зневірює і наших бійців, і цивільних, які допомагають, а потім думають, чому ми маємо допомагати, якщо відбувається таке за нашими спинами. І дуже багато питань.
Буквально 30 секунд. Я б хотів звернути увагу всіх, хто дивиться цей ефір, що у нас є, як у людей, як у українців, є два варіанти дій. От ми бачимо новину про чергову корупцію десь. Корупції багато, це факт. У нас є два варіанти дій. Варіант дій номер один. Сказати, та ну, от це все покрали, от це все крадуть, треба там, я не знаю, що треба, їхати з цієї країни, в армію не ходити, перестати донатити, оце все покрадуть. Це шлях номер один. Мені цей шлях не підходить, і я сподіваюся, що він так само не підходить вам. А шлях другий – це шлях сказати, я буду з цим боротися. Якщо я тут в тилу зараз, неважливо хто я, я цивільний, я там, не знаю, там, в мене там троє дітей, да, мене в армію не візьмуть, да, я там вже відвоював, я поранений, я ветеран. Я буду з цим боротись. Я буду боротися з цією несправедливістю, щоб корупції стало менше. І я сподіваюся, що якомога більше людей саме на кейсі Гриневича зрозуміє, що це працює. Тому що саме тиск таких звичайних людей, які поширювали інформацію, які долучалися до цього, які протестували проти цього, він дав результат. І ось результат, всі ці Гринкевичі, вони в наручниках і цілком ймовірно будуть сидіти. Роль громадянського суспільства неймовірна. І я б хотів, щоб ми всі розуміли, що результат боротьби з корупцією, він залежить не тільки від когось там в кабінетах, він залежить від нас.
Мені от здається, що оцей випадок із сім'єю Гринкевичів якраз показав те, про що ви говорили, так, про цю другу конкретну вашу позицію, і що це такий настрій у суспільстві. А я ще хотіла зачепити з вами тему виборів. Президент Зеленський заявив, що Україні треба думати, як провести президентські вибори, однак наразі закон це забороняє, адже у нас воєнний стан. І він сказав, якби я міг це зробити завтра, я б це зробив. На вашу думку, чи потрібно, чи доцільно зараз в Україні проводити вибори? Що говорять, можливо, про це ваші знайомі військовослужбовці?
Знайомі говорять про це дуже коротко, якщо чесно. Всі, хто вже брав участь у виборах, тобто ті, кому було десь там 22 на момент старту повномасштабки, тому що в армії зараз багато 18-річних і 19-річних, 20-річних, не у всіх вибори були в житті. І вони всі пам'ятають чудово, що кожні вибори – це є срач, вибачте за мою французьку, це скандали, це облиття один одного багном, це постійні звинувачення в чомусь направо-наліво, і вибори насправді суспільство розділяють. Це при тому, що я абсолютно за демократію, я абсолютний демократ, і я вважаю, що без виборів і без демократії наша країна довго не проіснує, але я чудово розумію, що з цієї ситуації хорошого вибору немає. З одного вибору звинувачення, з одного боку звинувачення в диктатурі, з іншого боку вибори, і ми всі розподіляємося на лагері за політичним принципом і починаємо один з одним сваритися, і це ж відбудеться не тільки в квартирах, це ж відбудеться не тільки на вулицях, це ж відбудеться також в бліндажах, це відбудеться в штабах, це відбудеться в окопах, це є факт. Тому що у нас так вибори завжди проходять. Ми емоційні, і вибори для нас це реально більший сплеск емоцій, ніж, я не знаю, ніж фінал чемпіонату світу з футболу. І я розумію все це, але для мене найголовнішим залишається інше. Доки ніхто, от місяцями йдуть розмови про вибори, от реально місяцями. І вони то, знаєте, отак от як ці американські гірки, да, вони то в тренді, і всі говорять про вибори, потім на тиждень забувають, потім знову починають говорити, потім хтось ще заявив, і воно повертається знову ж таки в питання журналістів. І за ці місяці ніхто, ані чиновник, ані політик, ані, я не знаю, політтехнолог, ніхто не дав відповіді на запитання, а як будуть голосувати більше мільйона військовослужбовців. Як буде відбуватися це голосування? У нас про це говорять напрочуд мало. У нас дуже багато говорять про те, що як будуть голосувати Вимушені переселенці, говорять про те, як будуть голосувати люди за кордоном. Але найголовніше, ті, хто зараз на війні в піксельній формі і чудово розуміють, що їм в Авдос, що їм на Кремінну, да, що їм там на Сватова, да, умовно кажучи, їм ніхто не привезе кабінки для голосування. Ну, тобто так не буде, і ніхто не відпустить їх проголосувати в найбільше безпечне місце. І ніхто не дозволить їм, ну, не знаю, там, взяти відпустку, як це було завжди, там, на місяць, і там балотуватись кудись, тому що воювати треба. І вийде так, що приймуть участь у виборах ну, ті, хто в цивільному житті переважно, а ті, хто заслугував кров'ю в прямому сенсі право бути громадянином України і приймати рішення тут, вони голосувати не будуть. Ніхто не дав інструментарію, ніхто не дав сценарію, ніхто.